Привіт-привіт! Рада вітати тебе на інтенсиві зі штучного інтелекту для дизайнерів. І у цьому продукті ми будемо вчитися не тільки генерувати зображення і анімацію, а й будемо вчитися, як пришвидшувати, систематизовувати свою роботу за допомогою штучного інтелекту. Тож слоган цього навчання – це «У ШІ немає душі, але ми все одно граємо на його струнах». І саме тому уся подальша візуалізація буде зв'язана з музичними інструментами, музикою, все таке. Отже, трек 00 – <laughs> це цей інтро. Ми будемо з тобою обговорювати наші подальші плани на цей інтенсив. Уже на цьому слайді можемо побачити спойлер, так, деякі генерації в штучному інтелекті. Це і чіткі герої, як ми бачимо з Майнкрафту, це можуть бути 3D-модельки, це можуть бути реалістичні зображення, це можуть бути якісь колажовані цікаві картинки. Тобто все, що може дати нам сток і навіть більше. І фішка в тому, що це буде персоналізовано, так, тому що нам не треба буде витрачати купу годин на самостійне колажування, пошук потрібних речей, все це нам замінить штучний інтелект. І це я кажу тільки про картинки, а ми ще пам'ятаємо про сенси, тексти і концепції. Отже, який план нашої сьогоднішньої зустрічі? Ну, по-перше, поговоримо про те, хто за діджейським пультом, it's me, що за продукт нас чекає, для кого взагалом цей продукт, ця музика, як усе буде звучати, так? Тобто який формат загалом буде нашого навчання, і що важливо знати перед стартом. Отже, таке вступне слово. Насправді, штучний інтелект нас оточує усюди. Ми можемо побачити, що це і стосується онлайн-шопінгу, і стрімінгових платформ, і навіть рекомендацій в Інстаграмі усюди, усюди, чат-боти, все це штучний інтелект. Навіть фейс-камери на вулицях, які відстежують наші з вами обличчя. Якщо конкретніше, то це і голосові помічники, і онлайн-магазини, які відстежують, що ти там подивився, що тобі приглянулося, але ти не встиг купити, так, і одразу йдуть тобі рекомендувати, і фінансові застосунки, і навіть такі сервіси, як Netflix, Spotify, також навіть фейс-фільтри в Інстаграмі, Снапчаті та інших застосунках. І це все дуже і дуже маленька частинка штучного інтелекту, який нас оточує кожного дня, з яким ми стикаємось, але ми цього не до кінця можемо усвідомлювати. Тож, якщо ти на цьому інтенсиві, ти розумієш важливість технологій, ти їх не боїшся і ти хочеш з ними подружитися, адже це чудовий інструмент для того, щоб пришвидшити свою роботу, адаптувати деякі процеси і, в принципі, зробити щось швидше, легше навіть делегувати. Для мене штучний інтелект — це додатковий член команди. Ми бачимо на цьому прикладі, <laughs> де ми в агенції використовуємо штучний інтелект. Так, це можуть бути і ось ці тренди, які вже давним-давно пройшли повз з упакуванням. Це можуть бути і цілі концепції для сайтів, це можуть бути обкладинки для пісень, це можуть бути звичайні дописи в Інстаграм. Тобто, якщо ми пройдемо з тобою успішно цей інтенсив, <laughs> то ти зможеш адаптувати свої знання не тільки для SMM-дизайну, а й для чогось трошечки більшого. Тож це інтенсив для тих, хто хоче не просто освоїти штучний інтелект, а хоче навчитися грати на цих інструментах, так, як на добре налаштованому музичному знарядді. Адже тільки ці знання допоможуть нам систематизовано підходити до роботи зі штучним інтелектом, витрачати менше часу на його розуміння, так? Бо тут така штука, що тебе можуть не з першого разу зрозуміти, твої натяки, треба пряма мова. І давай нарешті познайомимось. Мене звати Каміла, я авторка цього інтенсиву. Тут я прикріпила свій інстаграм, він останнім часом не дуже активним, але, знаєте, я дала собі обіцянку все ж таки повернутися і почати публікувати хоча б якусь частинку своїх робіт, адже як ви будете мені довіряти, <laughs> якщо я не буду показуватися? Мій фокус на цьому інтенсиві — це зробити складне простим, а штучний інтелект не страшним роботизованим голосом, а твоїм партнером у музичній студії. От, тут така от красива фоточка, да? Робила якби фотосесію, щоб ви зацінили. Трошечки ще про мене пару слів, щоб викликати довіру і зловити спільний конект. Адже я вже знаю, що у вас там почалися спілкування і знайомства в чаті. Тому я графічна, SMM та веб-дизайнерка. Останні роки я орієнтуюся здебільшого, моє ядро роботи — це саме SMM-дизайн, створення фірмових стилей для соцмереж і, в принципі, оформлення соцмереж. А також я авторка курсу SMM дизайну Figma. <laughs> Я знаю, що багато хто прийшов на цей інтенсив саме після нашого знайомства у цьому продукті. Також я Head of Design в кукурудзяній агенції. Я маю команду дизайнерів, з котрими ми активно співпрацюємо. Там так само у нас відбувається і внутрішнє навчання, і там іноді цікаво. Ось, тому, якщо ти скоро побачиш на каналі оголошення про те, що я шукаю нових спеціалістів, то не пропусти цю анкету, адже я зберігаю цю бібліотеку кльових людей, кльових дизайнерів, і коли потребую вашу допомогу, то звертаюся.
І також я дослідниця штучного інтелекту у творчості, у дизайні. І саме у практичному дизайні, так, те, що потрібно для комерції, клієнтам, а не просто красиві картиночки. Також у нас є таємничий гість. <laughs> Я поки що не буду розкривати імен, але, можливо, по цій фотографії ви вже здогадалися, що це сенсовий, текстовий та ідейний гігант, який буде нам допомагати з тою частиною штучного інтелекту, що якраз таки стосується концепції копірайту в чаті GPT. І хочу також поділитися декількома своїми кейсами. По-перше, <laughs> майже 6 років, або вже навіть 6 і більше. Я навіть перестала рахувати, я навчаюся, працюю і живу у дизайні. Кожного дня не можу прожити без цього ні години, умовно. Також навчила SMM дизайну понад 9 сотень кльових людей. І цей курс, до речі, так, про котрий я кажу, SMM дизайн, має оцінку 9,6 з 10. Тож я створила усі сайти для Kukurudza і фірмовий стиль загалом, тому да. Але якщо побачите якісь баги на сайті, там, не знаю, десь злетіла кнопочка, знаєте, що це не я, що це програміст. Отже, показую декілька робіт. Насправді, якщо ви проходили інші навчання від мене <laughs> або бачили якісь уроки, де я задіяна, то, напевно, вже вспіли оцінити ці роботи, адже я їх майже не змінюю. <laughs> І насправді для мене це показник, бо ті роботи, які я робила 2, 3, іноді навіть 4 роки тому, залишаються актуальними, мені їх не соромно показати, то це означає, що непоганий рівень маю. Отже, я займаюся і упакуваннями, і поліграфією, як видно на цьому слайді, один невеличкий кейсик. Ось ще декілька листівок і оформлення цілого продукту, книжки. Да, багатосторінкові видання, теж шарю, <laughs> теж не дуже люблю, найбільше я люблю SMM дизайн, ось, але до цікавих проєктів я завжди відкрита. А ось також починаю показувати SMM дизайн, розкладочки для Acer, Azov і, звісно, що ще декілька різних розкладочок, знову ж таки, <laughs> більшість з них ви вже бачили, але не соромно показати. Я працюю в багатьох стилях, і за це я люблю дизайн, я ним дихаю, бо можу реалізувати себе багато в яких сферах, дізнатися щось нове для себе, і мені не скучно. <laughs> Отже, ще один кейсик для того, аби продемонструвати, що займаюся також розробкою сайтів і, в принципі, повним об'ємом фірмового стилю, що виходить за межі соціальних мереж.
Хочу пару слів сказати про те, як я особисто використовую штучний інтелект у роботі. Насправді я вже не можу уявити своє життя без штучного інтелекту. І мені здається, як і більшість нашої, напевно, як і вся наша <laughs> команда в кукурудзяній агенції. І я би поділила на два таких основних кита: це для ідей і для зображень. Я використовую штучний інтелект. Тож штучний інтелект допомагає мені створювати концепції для фірмових стилів, якісь рекламні інтеграції, креативи для реклам, формулювання промптів для створення картинок, для генерації картинок в інших штучних інтелектах, перевірка і скорочення текстів — це теж іноді потрібна штука, коли звертаються, наприклад, для оформлення презентації, або навпаки, мені треба оформити презентацію з фірмового стилю для клієнта. Також це тексти заглушки для дизайну. Знову ж таки, в фірмовому стилі буває така штука, що клієнт поки не готовий надати тобі реальні тексти, реальні ТЗ для оформлення тобою шаблонів для соціальних мереж, і тоді можна звернутися до штучного інтелекту, надати йому потрібну інформацію про цільову аудиторію, про концепцію бренду, в принципі, про бренд, і він допоможе скласти рубрикацію, контент-план і загалом ТЗ для оформлення. Також це драфти презентацій, референси для передачі ідей іншим дизайнерам. Бачимо декілька рекламних креативів, які були створені за допомогою штучного інтелекту. Ну як, саме картинка. І ось ще декілька робіт моїх учнів, як я можу не похвалитися цими зірочками. Тут ми бачимо створення фірмових стилів для соцмереж. Всі вони кльові, всі вони мають ідею, концепцію, відрізняються серед конкурентів. І я пишаюся кожним своїм студентом. Ось ще декілька робіт. Знову ж таки, дуже є до сих пір багато незайманих <laughs> ніж SMM-дизайнерами, тому роботи вистачає. Що загалом наш продукт дає, що таке інтенсив зі штучного інтелекту для дизайнерів? Цей інтенсив не про натисни і отримай хіт, так, такого не існує, не існує тієї самої пігулки, кнопочки, за допомогою котрої ми будемо одразу отримувати той результат, який потрібно. Цьому треба навчатися. Тож цей інтенсив про те, як мислити візуально в нових умовах, як налаштовувати інструменти так, щоб звучати разом і щоб ці інструменти допомагали працювати, а не віднімали додатково час. Також цей інтенсив про розвиток креативності, про те, що я буду вас надихати <laughs> або намагатися, і про те, як зібрати повноцінний кейс, не демоверсію, а альбом. Тобто, я думаю, що результатом нашого з вами інтенсиву буде парочка кейсиків. Це можуть бути як і підбірки сторіс, так і карусельки. Побачимо, побачимо.
Дизайнер — це режисер промптів. Так, ще раз підкреслюю ту думку, що все починається саме з нашої голови. Ніхто не зробить за нас <laughs> роботу ідейну, ніхто не дасть задачу. І ми не просто виконуємо цю роботу, так, ми міксуємо ідею, форму, логіку, збираємо це все пазлами і даємо штучному інтелекту на опрацювання. Ось, тому промпт – це не просто запит, це прям логічна складова, котру треба правильно надати нашому інструменту. Отже, штучний інтелект – це продовження нашої уяви і це інструмент. Штучний інтелект нікого не буде <laughs> замінювати, якраз таки тому, що штучний інтелект не має душі, це якщо коротко і з мінімумом аргументації з цього приводу. Тому уява – це твій голос, а інструменти – це підсилювачі. Можна побачити, як декілька референсів в мене розміщені на цьому слайді. Це якраз таки те, що було реалізовано в Midjourney, так, в штучному інтелекті з генерації картинок, саме для реальних макетів, а не просто як красива картинка, саме для того, аби закривати якісь бізнес-цілі. І пам'ятаємо про те, така невеличка ремарочка, що часто результат потребує допрацювання, тобто прям готовий макет <laughs> вам ніхто не дасть. Можливо, це буде класна візуалізація, але навіть візуалізацію не треба соромитися, підкручувати, навіть взяти щось видалити зайве, щось навпаки домалювати, взяти, підкрутити колір нашого зображення, так, зробити контрастніше, світліше, темніше, кадрувати, як нам треба тощо. Тому що на 110% готовий класний результат працюючий, такий ми можемо отримати тільки якщо будемо поєднувати наш мозок і штучний інтелект. Тому це нормально не з першого разу. Будь ласка, не бійся помилятися, особливо в штучному інтелекті, це дуже-дуже актуально. Як на мене, це та навичка, яка чудово тренується саме в штучному інтелекті, адже тут ми пишемо, створюємо, ну, точніше, за нас створюють, <laughs> і далі ми аналізуємо, що можна покращити і змінити. Ось тому ось такий отут мемчик, давай ще 10 варіантів, ці не дуже зайшли. <laughs> Ми маємо завжди, ну, як знаєте, клієнтові нібито аргументовувати, чому цей дизайн класний, чому там ми не маємо вносити якісь правочки, ще щось. І тут так само, по суті, зі штучним інтелектом ми маємо завжди йому пояснювати, що ми саме маємо допрацювати, що нам не окей, задавати потрібні додаткові параметри. Тому, якщо не вийшло одразу, це як перші джеми, так, <laughs> в музиці, це шуми, спотворення, але вже з якимось ритмом, так, вже з якоюсь ідеєю. Штучний інтелект, він зчитує логіку, а не інтуїцію чи наші якісь загадки, тому наша мета Не одразу красиво, а свідомо точно прийти до результату. Тому світ штучного інтелекту — це також постійна репетиція, він постійно оновлюється. Так, тенденції деякі згасають, деякі приходять, це і про тренди, і, в принципі, про актуальність деяких інструментів. І хочу сказати про те, що штучний інтелект, він постійно навчається, це постійне оновлення, оновлення – це постійна одиниця, це гнучке мислення, яке нам потрібно в цій сфері. Тому штучний інтелект вчиться так само, як і ми з вами. Колись він не знав, наприклад, <laughs> як виглядає нормальна людська рука, тому малював там, не знаю, 6 пальців. Або його також навчають розпізнавати більшу кількість, там, не знаю, зірок, відомих якихось облич, місцевостей, ще щось. І це як дитина, так, яка потроху-потроху зростає і все чіткіше розуміє навіть стилі, у котрих ти хочеш побачити готовий результат. Ось, можу показати на такому прикладі, так, <laughs> як один і той самий промпт працює в різних версіях Midjourney. Тому кожна нова версія – це результат повторного навчання на великій кількості зображень і промптів. В цьому якраз таки часто допомагають користувачі, які можуть оцінити результат. Тому це також, ну, і адміністрація, звісно, що над цим старається, і постійне вдосконалення інструменту для того, аби чіткіше розуміти текст. І хочу сказати, що, ну, от своє от таке невеличке <laughs> дослідження, те, що я помітила, це те, що Midjourney з часом йому треба все менше і менше давати деталей, можна, якщо так сказати. Якщо раніше прям треба було описувати, знаєте, стилістику одну багатьма-багатьма словами, щоб він вловив суть, то зараз вже інколи він розуміє просто з одного слова назва стилістики, так, і вже є розуміння, як це має виглядати. Тож, навчене око – це наш внутрішній метроном в цьому питанні. Дуже важлива складова в роботі зі штучним інтелектом – це також навчене око, я кажу про це на кожному навчанні. Це візуальний рівень норми, який ми маємо, це коли ми розуміємо, о, ця картинка класна, а ця не дуже, так, і ми можемо аргументувати, чому, можемо її розкласти умовно на атоми, на якісь складові. Тому <laughs> спочатку роботи тобі може здаватися, що вау, кожен результат, який створив штучний інтелект, це щось неосяжне, я не міг собі або не могла ніколи уявити, що таке можна зобразити. А потім ми починаємо чути фальш, десь щось не так з композицією, десь ми бачимо якісь неточності, десь вже обличчя нам виглядає штучним і так далі. Ось хочу показати на кількох прикладах. Так, зліва ми бачимо, що може нам, наприклад, подобатися зараз, ну це типу непоганий варіант, але от до прикладу. І потім згодом більш складна режисура, я би сказала, тут більш складна робота з кольором, тут ми бачимо глибину композиції зображення, ми бачимо більш реалістичну обробку і предмети. Ще один варіант, так, як може виглядати наш перший промпт, <laughs> теж нібито трошечки простенько, а потім вже щось, ну, якщо це наша мета, так, то щось таке от реалістичне, класне, ідейно і стилістично. А ще один приклад того, як прокачується наше навчене око: ми спочатку можемо не помічати якісь недоліки на зображеннях, але потім натреновуємось і бачимо, що о, нібито класний кіт, але що в нього з ногами, чи це не ноги, чи це два хвоста, що в нього там стирчить. От знову ж таки, це так само, як розпізнавати потім, наскільки награно або не награно, штучно, не штучно виглядає людська шкіра на згенерованих зображеннях. Тож нам треба записувати, аналізувати і порівнювати. Саме так буде формуватися наш стиль і візуальний смак. Як на цьому прикладі, з першого погляду можна подумати, що це, ну, два однакових стилі, два однакових плюс-мінус зображення, просто там одне трошечки повернуте так, а інше в іншу сторону. Але насправді ми можемо побачити, що тут зовсім різний рівень деталізації, що тут різна робота навіть з площинами і текстурами. Саме тому я пропоную провести невеличкий інтерактив і зафіксувати в чатику твоє до та після навченого ока. Загалом було би круто кожного дня ділитися якимось ідейками, концепціями, які ти будеш знаходити, так, для своїх макетів в чаті, бо це допомагає подивитися на звичні речі чужими очима. Наприклад, той референс, який би ти пройшов повз, інший може побачити там щось цікаве, розкласти це, показати це, описати це. От, тому ще більше вітається, це прям, знаєш, перший рівень — просто надіслати референси, які тобі подобаються, другий рівень — це описати їх додатково, так, наприклад, мені там, не знаю, подобається ось ця картинка тут, її можна там, не знаю, реалізувати в такому-то проєкті, тут класне світло, тут класна якість, тут класна деталізація, все окей, не знаю, по правильній кількості пальців на руках, умовно. Ось, тому, якщо ти маєш бажання прокачуватися подвійно, <laughs> то давай з тобою кожного дня ділитися в чатику референсами і почнемо з сьогоднішнього дня. Сьогодні я пропоную прислати тобі у чат три різних референси, які були, три різні картинки, які були створені в штучному інтелекті. До речі, можеш прямо зайти на сайт Midjourney і там пошукати щось в пошуці.
для свого проєкту. Ось, або просто навіть прийти в Pinterest і там пошукати за таким схожим запитом, або навіть в Instagram піти і в пошуці забити так штучний інтелект і теж щось подивитися. Отже, перший референс я пропоную знайти якийсь максимально реалістичний. Другий референс я пропоную знайти у 3D-стилі, так, от як персонажі в мультиках, ще щось, можливо, якісь елементи, там, не знаю, для макетів, які ти зможеш там в наступному уроці взяти, перепрацювати і використати для візуалізації, або персонаж, як в цьому прикладі на цьому слайді. І останнє — це 2D-стиль, так, це можуть бути якісь плоскі ілюстрації, от як в даному випадку, або це можуть бути іконки, щось. <laughs> Щось, наприклад, як в мене в презентації використані 2D-ілюстрації на тему музики. Тож, штучний інтелект як простір для тиші. Він економить насправді ресурси, бо він інколи замінює цілі стоки. Також штучний інтелект – це не тільки інструмент, а це ще й студія без шуму, тобто не завжди зациклюся прямо на результаті. Іноді я раджу тобі приходити туди, просто поекспериментувати, подивитися стрічку рекомендацій, що роблять інші люди. Ось, подивитися, підглянути їх промпти. Промпти – це опис, так, до зображень, на основі котрих у нас створюється, генерується зображення. Отже, де ти зможеш почути себе, так, і тут можна просто зіграти, не думаючи про результат. Це класна практика навіть у дизайні, просто сісти, зробити якісь плакатики для душі, і так само, в принципі, тут <laughs> згенерувати теж просто щось для душі. Тому, щоб розслабитися і не перенапрягатися, не сильно не стресувати через результат, іноді раджу для себе чисто пробувати таку творчість. Отже, давай перейдемо до діла, яка у нас програма нашого навчання. Перше, ми будемо, звісно, що обговорювати Midjourney, я вже декілька разів наголошувала на цьому сервісі, що це у нас сервіс для генерації зображень. І тут ми будемо створювати візуальну мелодію. Ось так красиво мені допоміг написати штучний інтелект. Далі, ChatGPT – це саме той друг, який мені допоміг написати ось цей слайд. Будуємо текстову, сенсову та ідейну гармонію. Там ми будемо створювати якісь цікаві концепції, ідеї, скорочувати тексти, писати тексти і навіть генерувати трошечки зображення, так? Бо він нещодавно оновився і прям картинки виходять непогані. Тобто він краще відчуває світові бренди, може взяти, скопіювати дуже чітко логотип з твоєї картинки і вставити її, наприклад, на якийсь макет.
І, звісно, що будемо говорити про AI анімацію і відео, будемо додавати рух, динаміку та ритм. Бонусом, я би сказала, в цьому інтенсиві це є те, що ми будемо все це зводити у фінальний трек у нашій Figma, тобто будемо практикуватися, створювати віжуали на основі штучного інтелекту, на реальних макетах, а не просто для галочки. Як ми працюємо на нашому інтенсиві? Трошечки про формат. У нас є короткі практичні відео. Так, це відео трошечки не практичне, я тут багато говорю і знайомлюсь з тобою, але наступні відео будуть більш практичними. І по ним ми будемо якраз таки вчитися працювати штучним інтелектом і, можливо, трошечки поглиблювати навіть знання з SMM дизайну, бо, знаєш, так хочеш, не хочеш, а якесь словечко розумне і може проскочити. Також завдання одразу в дію. У нас будуть завдання практичні, які ти можеш виконати, і на тарифі з куратором його перевірять. І, звісно, що у нас є спільнота, де ми можемо ділитися референсами, так, для нашого навченого ока, де ми, в принципі, можемо запитати пораду і спитати чиюсь думку. Що ти отримаєш після інтенсиву як результат нашої з тобою співпраці і роботи? Звісно, що це розуміння системи роботи з AI-інструментами, також це мислення нового типу, гнучке, концептуальне і візуальне. Я тобі скажу чесно по собі, я відчуваю свій зріст після того, як я почала працювати зі штучним інтелектом. І також це готовий кейс, не демо, а цілий альбом з штучним інтелектом зв'язаний, так, як я і казала, каруселька, підбірка сторіс, або що ти вибереш, можливо, ти взагалі захочеш зробити якусь презентацію. І плюс це заряд креативу та ідейних ідей, тому що, знаю, деякі приходять на такі невеличкі навчання саме для того, аби от відчути цю атмосферу навчання, бо дуже багато яких курсів, в принципі, навчань навіть в вузах перейшли в онлайн-форму, але хочеться от відчути цей коннект з близькими по духу людьми. Тож наш наступний крок – це наступне відео, де ми будемо з тобою знайомитися з Midjourney. Так, передивлятися уроки не соромно. Хочу зробити на цьому акцент, <laughs> бо мені багато хто питався, чи нормально, що я можу переглядати якісь практичні уроки або навіть непрактичні по декілька разів. Я скажу чесно, нормально навіть їх передивлятися після закінчення курсу, коли ти вже отримав якісь знання, встиг трошечки попрактикуватися, але можна знайти нові для себе інсайти, так, вже на тій базі, на тому ґрунті, на тій основі, що ти маєш новій.
Передивившись при цьому повністю продукт, інтенсив, курс, будь-що. Так само і працює, до речі, з якимись книжками, там, не знаю, наприклад, по філософії, так, що треба декілька разів <laughs> прочитати, щоб вловити більшість ідейних ідей. Так само, до речі, і працює з деякими фільмами, що на другий, третій перегляд починаєш помічати якісь деталі, які раніше не бачив. Тож, моя фінальна думка на цю нашу зустріч – це те, що інструменти оновлюються кожного місяця, але базове мислення, що я хочу сказати візуально, залишиться завжди. Немає одного ідеального стилю роботи в штучному інтелекті, для кожного це щось своє, для кожного проєкту це зовсім різні речі. Тому, будь ласка, не дивись на інших, відчувай те, що подобається тобі. І дизайн тільки починається. До зустрічі в новому році. Була рада познайомитись.